Дорами про кохання. Частина два вже під'їхала. Всім привіт! Вітаю вас на каналі ЗОШИТ Д. Мене звати Наталя. Тут говоримо про дорами. Першу частину ви можете переглянути тут, а ще на цьому каналі є багато не менш цікавих відео. Я регулярно випускаю нові ролики, тому обов'язково підписуйтесь, тут цікаво. Дорама, що підкорила мою душу. Переглядала її, якщо чесно, можливо, разів чотири, а то і більше. Розповідь піде про китайську дораму, так нетипово, китайську дораму «Закохатись в твою посмішку». Сюжет розповідає нам про дівчину Тун Яо. Вона війшла в професійний світ кіберспорту, ставши першою дівчиною в лізі Китаю. Неймовірний успіх команди The джі ді екс у світі кіберспорту під загрозою через травму одного з ключових гравців. У зв'язку з цим молода та талановита геймерка привернула увагу менеджера команди. Тун Яо отримує запрошення приєднатися до команди, і вона погоджується. Як тільки вона переїжджає в тренувальний комплекс The джі ді екс, то одразу натрапляє на ворожість та неприязність капітана Лу Січенга. Хлопець переконаний, що така заміна не підходить їхній команді. З появою дівчини все змінюється. Триває активна підготовка до турніру, а пізніше і перші ігри, де команда зіштовхується з випробуваннями, поразками та успіхами. З часом нашу Туньяо і Люсі Ченга зближують пригоди команди. Капітан розуміє, що покохав дівчину, і їхня історія кохання розцвітає. Китайські дорами – це, звичайно, на любителів. Ну, бо зазвичай їхні історії кохання, ну, дуже клішовані. Але саме ця дорама мене підкорила. Взагалі, тема кіберспорту мені дуже близька, і саме це зробило цю дораму моєю улюбленою. Проста, мила і весела дорама з приємними акторами, що робить перегляд легким та захоплюючим. Сюй Кай підкорить і ваше серце, а Чен Сяо – мілашка. Наступною буде не менш класна дорама «Силачка До Бонсун». Дорами з Пак Хьон Сіком я обожнюю. Знайомтеся з героїнею До Бонсун, яка наділена надприродною силою, що передається по жіночій лінії в її сім'ї. Дівчинка хоч і дуже сильна, та в житті ця сила їй приносила дискомфорт. Їх вона може втратити назавжди в разі зловживання заради власної вигоди і використання проти невинних людей. Історія починається з моменту, як До Бонсун вирішує покарати банду, що скоює беззаконня над водієм автобуса, що віз дітей. Ан Мін Хьок – генеральний директор компанії по розробці ігор Ainsoft, Він стає свідком цієї сцени. Побачивши надлюдські сили, чоловік пропонує дівчині роботу тілоохоронця, так як йому погрожують та намагаються зашкодити. Дівчина погоджується на пропозицію, бо хоче займатися розробкою ігор в цій компанії. Мін Хьок закохується в Бонсун, але виявляється, що дівчина давно закохана в свого однокласника Гукду, який є поліцейським. Хлопець навіть не помічає почуттів дівчини. Події набувають нового повороту, коли в рідному місті Бонсун відбувається викрадення дівчат. Життя дівчини переростає в справжній хаос, коли вона втягнута в небезпечну пригоду. Люблю цю дораму за її цікавий сюжет, який із гумором, але водночас є емоційним та напруженим. Також відносно зовсім недавно вийшла друга її частина «Силачка Кам Намсун». Це вже зовсім інша історія про іншу героїню, але в ній також показали наших сьогоднішніх героїв, і це було супер мило. Історія з суперсилою кумедна і зовсім нереальна, але в серіалі це ненав'язливо обігрують. Дуже-дуже романтична історія, яку зовсім не оцінили в Кореї, але оцінили ми. Король землі з Ім Юною та Лі Чон Хо в головних героях. Не чіпай! Ну що ти там товчеш? Халва. Come on. До кого я розмовляю? Ну не товчися, я знімаю відео. Будь ласка. Головний герой Гувон харизматичний, елегантний, розумний та багатий, і, здавалося б, його життя мало бути б щасливим, та хлопець дуже сумує за матір'ю, яка пропала, коли він був малим. З того часу він ненавидить посмішки людей. Сім'я Гувона керує конгломератом King Group, якому належать готелі, авіакомпанія та дистриб'юторські організації. Гувон стає учасником війни за спадок, паралельно з цим він успішно веде бізнес. З метою повернути спогади про маму, хлопець повертається в готель Кінг. От тільки тут він зіштовхується з неймовірно дратівливою дівчиною Чон Саран. Вона амбіційна працівниця, яка відзначається відмінною роботою. Завжди усміхнена в роботі, вона мріє колись стати власницею власного готелю, що робить людей щасливими. На цьому шляху їй стає непросто, а після зустрічі з Гувоном назрівають проблеми. Не взлюбили цю дораму через класичний сюжет, але тим не менш це не робить її поганою. Прекрасні актори, красива картинка і дуже солодка історія кохання. Я ж можу сказати, що це точно не найкраща дорама з такого жанру. Повторюсь, що сюжет її заїжджений, але історія про Попелюшку не перестане бути актуальною. Що ж, це не всі романтичні дорами, які я б хотіла вам показати, але на сьогодні Розходимось! Залишайте в коментарях, які ваші дорами про кохання є улюбленими або ж навпаки неулюбленими. Не забувайте поставити лайк цьому відео і обов'язково підписуйтесь на цей канал. Нас стукнула сотня. Я дуже дякую кожній та кожному за підписку, лайки, коментарі і підтримку. А з вами була Наталя. Всіх цьом і всім па-па!